Привіт, друзі! Вітаємо вас на шоу «Іскорок». Сьогодні ми з вами почнемо готуватися до зимових свят. А щоб наша гра почалася, промовимо разом з іскорками чарівні слова. Іскорки зараз вам їх нагадають.
Друзі, повторюйте разом з нами та виконуйте рухи. Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати.
Нумо, друзі, разом грати! Суперсили розвивати! Чудово, молодці!
Малята, а як ви гадаєте, чого найбільше діти чекають на свята? Так, так, подарунки, правильно.
А як же ми будемо готуватися до свят? А я знаю, знаю, треба все навколо прикрасити. І дитсадок, і оселю, і ялинку. А чим же ми будемо прикрашати?
Нам спочатку треба купити прикраси.
Так швидше ж до крамниці, там багато всього цікавого та потрібного.
Іскорки, не поспішайте, не забудьте про правила дорожнього руху. Ви їх пам'ятаєте? Нагадайте нам, будь ласка.
Знаємо, знаємо та пам'ятаємо. Дорогу треба переходити тільки на зелений сигнал світлофора, а на червоний йти не можна.
Дорогу треба переходити не будь-де, а тільки там, де є пішохідний перехід. Правильно, тепер ви готові до подорожі містом.
Друзі, а куди це ми потрапили? Це, мабуть, якесь чарівне казкове місто.
Ні, Міо, це новорічні крамниці. Це саме те місце, де ми зможемо придбати все необхідне.
Як тут гарно, скільки іграшок, вогників та різних прикрас.
Ось саме цей бенгальський вогник мені дуже потрібен. І ось ця хлопавка теж.
Зупинись, Бринь, ці іграшки нам чіпати не можна.
Хочу, хочу. Ці сяючі вогники схожі на нас, іскорок.
Ні, Бринь, Міо говорить правильно. Ці предмети небезпечні, бо без участі дорослого їх використання може спричинити пожежу.
О, а що ж тоді нам можна купувати?
Ось це точно можна. Дивіться, яка гарна, блискуча скляна кулька. Я дві візьму.
Ні, Жуж, ці кульки теж нам брати не можна.
Ну чому знов не можна? Ви можете випадково розбити її та порізатися.
Але навіщо ж ми тоді сюди прийшли?
А давайте подивимось, які є безпечні для дітей іграшки. Міо, допомагай мені.
Ось тут є різноманітна мішура, гірлянди, а дощик який гарний, і блискучі кульки з пластику.
Нарешті ми знайшли те, що можемо купувати.
Ой, а я хочу хоча б оці вогники. Їх же запалювати не треба.
Ні, Бринь, це небезпечно. Це електричні прилади, і дітям без дорослих ними користуватися не можна. І бенгальські вогні, і хлопавки, і електричні гірлянди можна використовувати дітям в присутності батьків. А бенгальські вогні можуть запалювати тільки дорослі і бажано тільки на вулиці. Тож купуємо безпечні прикраси. Ось і приготували ми майже все для прикрашання. А що ж нам залишилось?
Подарунки,
Подарунки,
Подарунки!
подарунки.
подарунки.
Подарунки!
Я хочу ось цю ляльку.
А я хочу ось цю пірамідку. Яка вона гарна!
А я хочу ось цей різнокольоровий м'яч.
Я вибираю машину.
Іскорки, всі ці подарунки ви придбаєте без малят. А малята, щоб створити святковий настрій та порадувати своїх рідних, теж приготують подарунки разом з батьками. Але це буде сюрприз. Тож, до побачення! До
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 нових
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 зустрічей!
зустрічей!
До
зустрічей! До побачення!
До
побачення!
До побачення!
побачення!